Ребята, всем привет! Вы на канале Анастасия Влог з реборнами. Короче, отут у мене сплять реборни. І отут спить Євочка, а отут Тіна. Ну, я думаю, що Тіна буде спати до часу, короче, буде спати довго. А от з Євочкою я сейчас поснимаю влог, я її сейчас розбужу. Кормить я її не буду, я її просто напою, одіну. Ну, вона вже одіта, якби. Но я її одіну в такий теплий наряд. І я, короче, ще заказала бумажний лабубу. Він мені приїхав, нам попався біло отакий от. Даже з брілочком. Во. Можна вішати куди захочеш. Дід реборним ще о цьому не знають. Так що сьогодні прямо знають. Так, я думаю, що вони поїдять он до те. І я не знаю, що вони одінуть. Ну, я думаю, що вони отак от будуть. Короче, сейчас будемо будити. Єва вже проснулась. Сейчас я їй дам лабубу, щоб вона просто подивилась на нього. Освоїла. Що це таке вообще все? Лабубу наш. Тримай. Евочка, конечно, рада, що у нас попалась лабубу. Но Єва не гуляє такими игрушками, як лабубу. У неї там є игрушка Бася, ота от лабубу така розова, тому що моя дочка більше любить розовий, вони обоє люблять розовий, ніхто із них не любить білий. Я люблю білий, а от вони люблять розовий. Вони у нас pick me girl. Pick me baby. Короче, це виходить моя тепер игрушка, підставка, брелочок, тому що вони такі не люблять, вони люблять он тут. Ну, це оригінальна, а он то не оригінальна, бо вона без брелка. Короче, ось це наша Євочка. Я не знаю, чи мені зараз з нею йти гуляти, чи мені зараз з нею тут побути, тому що я не дуже сильно хочу з нею йти на прогулку, але можна було б сходити. Так що давайте підемо з лабубу. Підемо на прогулку, пофоткаємо їх. Там хоча б чуть-чуть. Короче, йдемо на вулицю. Я собі туди от вже прибабахала свою лабубу. Іду. Ой, лабубу упала. Ну нічого, пішліть, короче.
Короче, для лабубу я ще заказала кучу всяких одеж. Вони прям з лабубу моєю приїхали. Моя лабубу приїхала сьогодні десь дуже рано. Я її вирішила не відкривати, вирішила відкрити десь в день. Короче, вот так. Я думаю, що ми погуляємо сьогодні без коляски, тому що з коляскою я чого не хочу. Так що пішліть без коляски гулять. Ось наша Єва. Я не знаю, куди нам піти. Ну, можна до собачки туди в холодок. Ну, в принципі, не дуже там і інтересно. Тут, короче, такі от якісь стовбики. Я не знаю, що це. Ну, це щось типа стовбиків. Короче, я ще заказала кучу всяких вещей. Так что мы будем на лабубу мерять вещи. Ще. Так що так. Вчора йшов дуже великий дощ. Якраз таки вчора зранку я вирішила заказати ту лабубу, ну вона приїхала мені вже сьогодні в 4, ні, в 3 часа ранку, в 3 часа ночі, ні, в 4 часа ранку вона вже приїхала. Я встала і, короче, отак от пішла, пошвендяла, а потім спать пішла. Я, конечно, не знімала розпаковку, тому що не хотілося. Но там була упаковка. Так, сейчас идем додому, бо там дуже сильно жарко, а я крем не намазалась. Идем, короче. Там така жарень. Лола, не кричи. Короче, мы пришли. Все, Ева. Ой, упала. Короче, ось наша лабубу. Це моя игрушка, тому що якщо Єва не хоче її, то значить це моя игрушка. Короче, вот така вот у нас Евочка. Я решила снять просто наш ранішній влог. Дальше я нічого знімати не хочу і не буду, потому що не хочеться. Така от Єва.
Ну, там от Тіна спить. Ну, я поки що з Євою тут. Короче, так, всім пока, всіх просто обожаю.